З 1 жовтня певна частина українських жінок має стати на військовий облік. Уряд затвердив перелік з 14 спеціальностей, тож власниці дипломів певних цих спеціальностей будуть змушені це зробити, тобто стати на військовий облік, тому що в армії потребують саме цих спеціальностей. Серед них, зокрема, харчові технології, медицина, медсестринство, фармакологія, ветеринарна медицина, облік і оподаткування, психологія, поліграфія, соціальна робота, ну і так далі. Наголошується, що це стосується саме тих жінок віком від 18 до 60 років, які здобули освіту за цими спеціальностями, а не які працюють, але які не тих, які працюють не за фахом. На них зараз будуть діяти ті самі обмеження, що й на військовозобов'язаних чоловіків. Зокрема, без спеціального дозволу не можна буде виїхати за кордон. Також повідомляється, що для тих, хто не стане на облік, поки що не застосовуватимуть жорстких санкцій, але згодом можлива адміністративна відповідальність.